Вітаю вас, дорогі українці! Перед новим 2023 роком є хоча б маленька, але хороша новина. Термін дії режиму надзвичайного стану для України в Італії, затвердженого, як пам'ятаєте, 28 лютого 2022 року, а особливо термін надання фінансової допомоги тимчасовим переселенцям з України продовжено до 3 березня 2023 року. Цей новий термін було встановлено законом про державний бюджет Італії на 2023 рік, який цей закон про державний бюджет був остаточно схваленим Сенатом 2 дні тому, а саме 29 грудня. І збігається, звичайно ж, з терміном, встановленим Радою Європейського Союзу в імплементаційному рішенні ЄС 382 від 4 березня 2022 року. Отже, які ж новини для тимчасових переселенців? З 1 січня до 3 березня 2023 року через спеціальну платформу, доступну на веб-сайті, до якого ви вже звикли, тобто protezionecivile.gov.it, ті, хто подав заяву на дозвіл на проживання для тимчасового захисту після 30 вересня 2022 року, можуть подати знову заяву на отримання фінансової допомоги. Оскільки пам'ятаємо, що останні заяви можна було подавати до 30 вересня 2022 року, і потім це термін було призупинено. Тому зараз його продовжили. Звичайно, другий раз люди не можуть подати заяву на отримання фінансової допомоги. Це стосується тільки осіб, які ще її не отримали. Тому зверніть на це також увагу. Щодо, скажімо так, нічого не змінилося щодо терміну виплати, суми виплати та категорії осіб, яким буде виплачена дана сума. Тобто термін знову складає 3 місяці. Дана допомога видається у сумі 300 євро в місяць на дорослого та 150 євро на дитину, на неповнолітню дитину для батьків. Особи, які мають право отримати дану фінансову допомогу, Це є знову ж ті і тільки ті, які знайшли житло самостійно і не проживають в державних установах Італії або в установах, за які Італія оплачує кошти. Тому ці умови не змінилися, і дана сума буде виплачуватися з 1 січня 2023 року до 3 березня 2023 року. Тому ось такі дві важливих новини. Щодо продовження, то Італія в законі про державний бюджет вказала, що у випадку продовження тимчасового захисту для України Радою Європейського Союзу, потім Італія також буде дивитися, чи в неї будуть кошти, щоб щось надавати, фінансові ресурси, щоб надати українцям, які перебувають в Італії, чи ні. Тому, як завжди, знову в очікуванні нових змін, але ось такі на сьогоднішній день є нововведення. Ви вже про них знали, вже чули про них, чи я знову стала першим інформаційним каналом, який повідомляє найновіші новини про імміграцію в Італії. Якщо так, то, звичайно, пишіть мені в коментарях, і якщо ні, то також признавайтеся, я не обіжуся, але мені просто буде цікаво про це знати, оскільки на сьогоднішній день мій канал як в Інстаграмі, Ютубі, так і на інших інформаційних ресурсах є першим україномовним про імміграцію в Італії. Тому я вас з цим і вітаю. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся на мої канали і також не забувайте передавати ці відео вашим друзям, щоб вони також завжди все взнавали першими. А на сьогодні у мене все. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па! І щасливого, мирного, переможного нового 2023 року. З любов'ю в серці. Па-па!